Всім привіт на моєму каналі. Поганяв голубів білих. Трохи покормив. То не в крові, то я помітив двох голубів. Ось так, вісім штук. Така банда, може, ще сюди докину штук п'ять. Тих, що на соло ганяв, позабирав уже, позаписував, на плем'я закинув. Потім буду перебирати, дивитися по записях. Все просто писав, що він там, які підходи, скільки кувирків робив, як низько підходив, усе записую. Пишу номер голуба. І все, потім буду пари создавати чисто по цьому, по записях. Ну, по тому, що голуб показав. Якби по результатах, так скажем. Ну, я чисто для себе веду, інтересно. Ну, бо без записі потім забувся, запутався. Важко тоді пари создати хороші. Подивлюсь тоді на следующий год, що буде. Так, зараз поганяю чорні голубів, випущу. Ось все, тут одні чорні, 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 чорні. Ось такі звірі. Ну, тут, конечно, багатенько, більше десятка. Я і не считав даже.
Чорні такі хльостки. А це вам голубиний фейерверк. А я був якось і пакистанців усіх вигнав. І турків дві будки. Чи три даже будки турків. І пакистанців. Такий фейерверк шух, типа низу, типа вверх. Ну це так мені іноді нравиться подивись, щоб така толпа літала. Ті грають, ті летять, той там ще щось робить, той пікірує. Чорний десь залетів, той, що я на соло ганяв, нема. Не прилетів. Білий прилетів носочубий на слідущий день. Чорного нема. Ну, а що ж зробиш? Нема, то й нема. Значить, він не мій. Кш-кш. Хочу сісти. На чорний пішов угору. Один. Це ще може бути варіант на соло. Це обично як уходить вгору, одривається сам тут, потім остається. Воно сизий ти. Забивається, хвоста вирвав йому. Ось це чорний. Інтересно, набирають ігру. Такі красавчики.
Ось, ось. Тут я й менших покидав сюди, хай сідають, бо тут дві групи, я їх скидав в одну, хай трохи розминаються. То вони з недільку, звісно, будуть тягнути цих, що старші, що більше літають. Старших будуть тягнути, сідай. Ну, нічого страшного. Трохи політали, та й добре. Ось все. Мені жовтоглазі так нравляться. Оцей це жовтоглазий. Він зараз забивається оцей. Хвоста йому вирвав. Нічого, я їх зараз на ячмінь посадю. Крила вроді всіх вилині, треба подивитися, половити. Долиняні. Ячмінь посадю, вони по... похудають, полегшають. Отсів клюють. Я йому це розрішаю тут по дворику ходити. Він тут у мене невеликий дворик, якраз у цьому е, дворику можна ходити. Там по соревнованнях, типа, м, щоб вони сідали, треба, щоб сідали не далі п'яти метрів в одну сторону, ну от круга, в другу, в третю і в четверту. Ну, коротше, не далі п'яти метрів. Все, що ближче, засчитується. То я їх, тут дворик у мене невеликий. У дворик, якщо сідають, то це класно. Тобто я їм розрішаю в дворику тут ходити. Вони далеко, в принципі, в ту сторону не ходять, вони до голубятні сюди ближче ходять. Ну там щось клюють в углу. Якийсь отсів собирають цемент. Штукатурку. І таке. То я їх ото як дома випустив, правда, тут кіт у нас є опасний. Він вроді в двір не лізе. Якщо там десь на городі забивний упаде, то цей, то може і з'їсти, зловить і на дерево. Він вилазить любитель.
На там геляки трохи пообрізати, щоб сюди не перехилялися, все вже чимчикують додому. Ото таке, ну так придивляюсь за ними. Щось роблю, там виноград обрізаю, газон косю випустив, вони собі ходять на сонці, полягають, лежать. Тут я їм розрішаю оце лазить, ходить на сонечки. І хорошо. Вони вигулюються, поїдять от сівчику. Ну це коли время є, коли нема, то поганяв, бистренько покормив. І все. Ну вони знають, що на кругу класно. Отсеву можна поїсти, соль. Щас зайдуть. Ну все, заходьте. Зараз я вам насиплю. Ось оцей зіграв прямо. Забивних теж записав. Якщо я ганяв, там о, полетіло два штуки. Забивних чорних там вкинув вже в цю в племінну клітку. Ну, я їх собі не буду оставляти. Там мене заказували, забивних хочуть именно. Собі на плем'я таких не буду оставляти. Ну, у них вони забивні, ну в них і видно, що є рвіння свічу тягнуть, именно пікірувати. М, Просто игра мішає, багато дуже ігри. То я їх ганяв ось все літо ганяв, хвости виривав, виривав, нема толку. Забивні і все. Я їх записав, кольца записав. Ну а що? Хтось хоче щось там собі підлить. М, Там, ну, комусь нравится забивні, именно, щоб кувыркались у вольєрі. То я оставив, подивлюся, якщо що, то тоді ті- з тією тій людині віддам чи продам, чи як там договоримося, в общем. Ось полетів один чорний. Аплодисменти. Зараз буде сідати. Носочуб їх там двох, такі гарні чуби, прям вивернуті, як у узбеків. Оставив теж вже виганяні. Добре, і на соло їх ганяв. Записав, будуть на плем'я. Ти диви які. Неслухняні.
Ну, хай політають. Хай політають. Ось так. Поприбирав у них. Вчора повичищав, усіх трошки раніше в чорні. Ось такі голуби. Рішив попробувати ячменем. Я колись експериментував одну будку ячменем, то вони так гарно летіли. Подивимося. Всіх зараз на ячмінь посадю. Ну, буду дивитися, конечно, за состоянием, якщо що, то і зміню. Що щось пробувати експериментувати надо. Щоб вони легенькі були. Ну і не боліли. Подивимось. Колись один год я пробував на ячмінь посадив, то геть і нестись перестали. Ну як, не то, що геть перестали, а більш-менш такі активні стали на розплод, так скажем. Цей год теж попробую, закупився ячменем там. Посадить на ячмінь.
Подивимося. Бо зараз несуться страшне, я воно яєць підлажував там. Не хочеться викидати, щоб вони опять не неслися. Підлажую яйця просто. Ну, бовтки. Бовтки їм підлажую, міняю. І все. Так, ну що. Ті два літають. Так, оце так. Тут половина на шпильках сидить. Всіх на кругу буду кормити. Так, і тут ще у нас той один без хвоста забивний, ще його ганять буду. Що він мені взагалі не нравиться. Такий як лахміття, ну подивимось. Так, це прикрить. Хай ті чорні літають. Щас і цих до них випустю. Давай, пішли. Давай. Паренек. Давай, давай, давай. Все, пішли воно рознос. Тут чорний один без хвоста, то я потім цих кину назад двох до чорних. А ця будка і всі будки якось по-разному літають. Одна так, одна так, одна лучше, одна хуже. Це ж теж треба количество хочу зробити. Якби на кожну будку дозировку, правильно. Повішаю з бутилки, повирізаю дозатори такі для корму, щоб не путатися. Воно безхвостий потягнув так непогано. Чорний безхвостий. Щоб не перекормлювати їх. Бо то перекормиш, то ще щось так. Там менше, там більше, в тій будці менше, в тій більше. Количество і вічно не угадуєш.
Каждый раз не считаю, вечно нема времени. А так на каждую будку по- повішать свій дозатор, так сказать. Клац, клац, прийшов, набрав, набрав. Повен. І все. Сипнув раз у день. На чорний дає. Ось, ось, ось. Ці вже хочуть сідати, ці два неслухняні чорні. Сідайте. Отак. О. Марсель прийшов проконтролювати усі діла ці. Воно білі пішли трохи вище некоторі. На хвостах катаються. Хорошо, в принципі. Так, ну що, давайте тоді, хай літають. Буду закруглятися. Всім пока. Здорових голубів. Пока.